Radio U A Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітали талановиті люди, які, ну, я гордий, що вони сюди до нас завітали, і в мене є така честь з ними поспілкуватися. Зокрема, зокрема, це Євген Нищук, генеральний директор, художній керівник Національного театру імені Франка, народний артист України і ще дуже багато інших регалій. А також Хостікоєв В'ячеслав, це є актор театру, кіно, дубляжу, я впевнений, його голос ви точно чули десь в якихось фільмах, і виконавець однієї із головних ролей у виставі «Конотопська відьма», зокрема ролі Дем'яна. Я вас вітаю.
Вітаємо і ми.
<laughs> Дякую, що ви до нас завітали.
Доброго дня.
Боже, мене, чесно, в мене аж трішечки мурашки по шкірі, мурахи по тілі, тому що з талановитими людьми завжди хочеться спілкуватися і, знаєте, від вас перебирати якісь, не знаю, цю енергетику якусь таку. Скажіть, що вас привело в Чикаго?
Нас теж пробирає певний такий <laughs> трепет хороший, бо ми в Америці, ми в славному Чикаго, де багато наших співвітчизників різних поколінь, і ми приїхали вже з культовою виставою «Конотопська відьма». Зараз в цей наджорстокий час, коли Україна протистоїть цій нелюдській російській агресії, коли ми з культурною мистецькою місією долаємо океан і приїздимо для об'єднання всіх континентів в, в нашій культурі, в, на, в, це дуже важливо. Для нас це велика місія, це, це не просто вистава для того, щоб, ну, хтось сказав добра чи погана. Це, це справді це наше слово в світі. І, ну, я не хочу там патетики, але, але це є. І нас пробирає оцей, е, ці мурашки, про, про які ви говорили.
Так, і хочеться додати, що от по приїзду ми одразу відчули цю прекрасну атмосферу. У нас же трошки часу з'явилось. От сьогодні ми маємо трохи вільного часу і вже встигли з деяким, з деякими поспілкуватися. Дуже приємні люди, дуже привітні. І от ця поїздка, вона для нас дуже важлива, тому що зараз, ну, дуже непрості відносини, взагалі зараз у світі дуже непроста ситуація. Але от те, що сказав пан Євген Миколайович, те, що це наше слово, ми хочемо зібрати, подивитися на цих українців, які тут. І от «Конотопська відьма» – це вистава, яка має зробити такий певний міст між людьми, які тут, і людьми, які в Україні. Тому що от в ті країни, які ми приїжджали, в Європі, Підходило дуже багато людей, обіймало, хтось плакав, тому що вони побачили в цій країні, куди, куди вони приїхали, щось рідне, рідну якусь культуру, рідну виставу українською мовою, акторів, яких вони знають, шанують. І це прекрасно. Тому от у нас буде завтра вистава, і ми дуже будемо раді бачити всіх, хто завітає до нас на виставу.
Це дуже круто. І якраз от хотів, у мене було питання, чим відрізняється сприйняття глядачів в Україні і за кордоном? То от, от ви вже частково е, озвучили це, але все ж таки, скажіть, в Україні от «Конотопська відьма», тому що я чув, що навіть квитки отримати дуже важко, десь придбати, тому що шалений ажіотаж. Так. І я думаю, навіть і на ваших закордонних гастролях теж ажіотаж просто неймовірний. Тоді розкажіть, от за рахунок чого такий ажіотаж, ну, окрім вашого таланту, і, по-друге, це сприйняття, різниця в Україні і за кордоном.
Я вам скажу, що була проведена дуже кропітка така велика робота від Євгена Миколайовича, Юлії Доценко, тому що, ну, вивозити вистави і от наших людей, які допомагають нам возити, це, здається, компанія, так, еф сі ей, з якими ми їздимо.
Так, і всі.
Ось. І е, після кожної вистави іде, звичайно, великий поголос. Тобто люди починають спілкуватися, розказувати, що ми, вони були на Конотопській відьмі. І оцей ажіотаж, навіть у нас бувають такі історії, коли люди не можуть потрапити у Києві, і вони е, їдуть за нами в наш гастрольний <laughs> тур. Тобто вони беруть білети, вони витрачають більше грошей, але щоб потрапити там, тому що, можливо, там, типу, буде легше достати квиток. Але там теж є з цим проблеми, тому що, ну, величезний ажіотаж. Ось. Але це прекрасно, що в такий складний час ми маємо таку увагу, і після кожної вистави ми збираємо кошти для Збройних сил. У нас нещодавно ми закрили величезний збір на більше ніж вісім мільйонів п'ятсот тисяч гривень на дрон Магуру для нашого ГУРу, Головне управління розвідки України. І ми не зупиняємось на цьому, ми продовжуємо збирати кошти. Зараз ми відкрили новий збір на спеціального робота і на спеціальну установку, яка буде глушити ці шахеди там і різні, різний непотріб, який летить на нашу Україну. Ось тому це не просто ми виїжджаємо в світ показати, яка у нас прекрасна культура, які ми прекрасні актори, а ще якби і зробити гарну справу для наших військових. І це, я вважаю, ну, першочергове наше завдання, тому що зараз культура, вона має тісно співпрацювати з нашими військовими.
Тут варто зазначити, що це практично перший такий системний великий тур, тур Європою, бо ми до цього з початку року почали тур Європою і проїхали біля двадцяти п'яти європейських міст. І зараз ми, власне, з Чикаго починаємо наш заокеанський тур. Він невеличкий наразі, ми думаємо, що ми такими будемо наскоками різними.
Наскоками різними, та.
Але тут, як В'ячеслав сказав, справді тут важлива Така компонент складової не те, що підняття духу. Так? Для нас дуже важливо, що цим системним туром ми також відкриваємо себе в світі не тільки для наших співвітчизників, вихідців з України, але в кожному залі є практично тридцять-двадцять п'ять відсотків іноземців, і для нас це дуже важливо. У нас супроводжується переклад, є субтитри, себто люди англомовні можуть спокійно все зрозуміти. Ми згідно країни робимо ці субтитри в франкомовні країни, англомовні, німецькомовні і так далі. Для нас дуже важливо, щоб навколо оцього неймовірного а, духу, який панує і під час, і після вистави, так, щоб їх відчули в люди тих країн, куди, і тих міст, куди ми приїздимо. Щоб відчули, наскільки це прогресивна сучасна країна, з якою великою історією, з яким мелосом, з яким стилем, смаком, що є в цій виставі якраз. Вона, вона заворожує своїм багатством, цілим пластом цієї культури. Вона є сучасна і водночас говорить про нашу велику історію. Має багато гумору, що дуже притаманно українцям, і це дуже важливо в наджорстокий час. Вона є дуже оптимістична і вона дає віру в, в нашу спільну перемогу.
От ви кажете, що є можливість, щоб був переклад для людей іноземців, а як іноземці сприймають? Тому що навіть от Конотопська відьма, оці всі історії, українці, навіть хтось десь вчив колись на уроках української літератури, чи ще десь, ну, перетинався, або як мінімум знає про те, що є така конотопська відьма. Ми, на, на превеликий жаль, через війну були ще там навіть жарти, коли там окупанти приходили в Конотопі і казали, що тут є дуже багато жінок, ну ви знаєте ці всі історії.
Конотопських, так.
Та, та, та.
І що в них все повсихає, так.
Так, так, от якраз до цього йде. Просто якщо українці ще хоча б знають, можливо, хтось не знає там безпосередньо історії, проте ну, вони знають, що є така конотопська відьма, існування такого, такого твору чи вистави. А іноземці, як вони от безпосередньо, коли люди з іншим менталітетом, з іншою культурою, коли вони знайомляться з цією виставою, і як у них міняється після того сприйняття України та української культури?
Я вважаю, що от ми споглядали на реакцію, от коли це було в Польщі, я думаю, що е, Польща розуміє, тому що вони от у нас десь е, схожі оці історії з відьмами, тому що, ну, е, в стародавні часи дуже багато, ну, не було ж психотерапевта, там, психолога, і люди ходили до е, знахарів, до відьом, щоб вирішити свої, може, психологічні якісь проблеми.
Угу.
Ось, чи може сказати, от я дуже кохаю ту дівчину. От я хочу те, що вона мене дуже теж покохала. Можна якесь зіллячко зробити чи щось таке, вона така прекрасна. Ось, і тому от вони нас розуміли, а от цікаво, як е, саме американський глядач буде, буде нас розуміти. Я пам'ятаю, ну, є таке е, спостереження таке цікаве Смішне, що коли дивляться люди, які розуміють мову, вони от є жарт, і вони одразу там сміються, реагують. От, а іноземці, ти сказав жарт,
І немає, немає реакції.
і потім ні, п'ять десь секунд, десять максимум, і потім
Ага.
Ніби як з затримкою, та.
іде сміх. <laughs> Коли це мало еф пі ес, та, і ти воно трошки затримується. І, звичайно, це, ну, е, трошки, може, незвично, тому що треба, ну, чекати там на, на реакцію. Хоча зал же ж, більшість людей це все-таки україномовні люди, і вони змішуються якби там із американцями, і все. Але от ми зможемо от сказати от після завтрашньої вистави, от як це, от яке це сприйняття, от поспілкувавшись з людьми, от спитати у них, що вони з цього зрозуміли. Може, десь це буде перегукуватись з якимись американськими історіями, тому що відьомство, воно, в принципі, по всій планеті. Ну, це
Ну, в різних формах, так, так.
І іствудські ці.
так, так. Так, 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 так.
Та-та-та-та.
Тому так.
Та, справді, ну, і ми теж помітили, наприклад, там в, в Берліні після вистави ми спілкувалися з людьми, які, ну, німцями, от, і вони перепитували, а що означає оце, а, о, а оцей обряд з тим, ніби гарбуза тобі дали, і вони переносять на свої, ну, на свої якісь речі, порівнюють так, бо, бо десь приблизні якісь речі є в кожної країни, так, і це, і це також важливо, бо, ну, тим самим ми себе ще, ще раз відкриваємо.
Ага, порівнюють. Подібні, так.
Для нас це дуже важливо. І, знаєте, я на початку, це складно зараз робити, і ми, В'ячеслав згадував про наших партнерів і всі, які допомагають нам з друзями здійснювати цей тур. Логістика дуже складна, чимало людей, це, це не, не шоу-біз, коли там не так багато людей можуть приїхати, музика, немає жодних бар'єрів. Так? Тут ми долаємо навіть до певної міри певні міфи, що ми, що україномовні вистави можуть бути цікавими. Так, хороша адаптація, субтитри, власне, сама магія театру, вона дає повне розуміння. Е, ніхто не скаржився за всі ці, за весь цей час, що він там, ну, пожалкував, що він прийшов, що він нічого не зрозумів і даремно він прийшов. Е, не було жодного такого випадку. Всі навпаки посміхаються. І я десь на початку казав, що ми такий робимо певний прорив, саме театральний, як колись хор Кошиця їхав, коли Петлюра благословляв в світовий тур, і коли Щедрик потрапив з хором Кошиця аж, аж в США, так.
Так, так, так. Безпосередньо в США.
І ви знаєте, що з того вийшло.
Так, так, так. Carol was Bells.
Тому хто його знає, що звідси вийде, але нам справді треба нести, нести нашу силу, нашу магію, на нашу стійкість, наш гумор. Ну, це все є тою складовою, яка поновлює дуже виснажених людей в цій, в цій боротьбі.
Бо ми так, ми закликаємо, щоб Україна була постійно в увазі. Ми закликаємо, щоб не, не, не виснажувалися, і щоб хто скільки може, і, і ми це зрозуміло, це в кожного свої обставини. Але хоч трошки були в увазі е, ті наші лицарі світла, які дарують нам життя, які дарують нам е, це, це, це диво е, того, що Україна продовжує боротися, розумієте? Це дуже важливо, тому що йде вже понад три роки повномасштабної війни, з чотирнадцятого року практично війна. І ми постійно існуємо в цій ситуації, коли звідусіль е, добрий світ, е, велике світове українство е, робить дуже великий внесок в те, щоб ми, щоб ми протистояли, щоб ми не просто вистояли, а йшли до нашого звільнення і перемоги.
Це насправді дуже цікаво. Я от знаю про цю історію, про Щедрик, що ви розповідаєте. Я просто ніколи не задумувався, що дійсно от приїзд, скажімо, там чи хору, чи театральної трупи може дійсно вплинути на культуру іншої держави, подарувавши їм, ну, скажімо, гімн Різдва, який згадується у багатьох фільмах, і, в принципі, це є вже частина такої американської культури. І ось ви наводите приклад, що будь-яка гастроль, ось навіть от ваша, може вплинути на щось таке велике і народити щось ще більше у культурному плані в зв'язку між країнами. І у мене ще от виникає питання якраз безпосередньо відносно закордонних гастролей. От ви їздите і до вас приходять люди, не тільки українська діаспора, а й інші. І відносно сприйняття цього, тому що дуже часто от люди, які в діаспорі, які приїхали, зокрема через війну, в різних країнах, і в Англії, і в Америці, люди думають, що раз в Україні війна, значить там, ну, суцільна розруха у всьому. Тобто інколи навіть питали людей, чи у вас Wi-Fi існує, тобто в Україні. Розумієте, що я маю на увазі? І тут ви приїжджаєте, професіонали, ви з мега харизмою і з мега виставою. І як ось сприйняття людей на фоні війни? Чи люди з вами спілкуються? Ну, я маю на увазі безпосередньо мешканці тієї чи іншої країни. Що вони вас розпитують? Який меседж вони отримують від вас? Тобто, як йде комунікація з людьми, які хоч не хоч сприймають все ж таки українських артистів через призму війни? Яким, яке це сприйняття для вас і що вони отримують, спілкуючись з вами?
Я от скажу, от у мене є така історія, якраз я, користуючись моментом, хочу звернутися до цієї людини. У мене був один хороший друг, його звати Андрій. Ось, і якщо він це почує, буде для мене дуже приємно. Ми втратили з ним зв'язок, коли почалася війна. Я не знаю, по якій причині. Ось, і це було незрозуміло для мене і моїх друзів. У нас була така велика компанія, і ми товаришували ну, десь, може, там більше десяти-дванадцяти років. Ось, і він переїхав в Америку. Можливо, він десь зараз у Флориді. Флориді. Ось, і Хочу звернутися до нього, якщо ти мене чуєш, можеш мені написати, все окей, от мені буде дуже приємно, тому що, ну, не хотілося б втрачати друга. І деякі люди, може, за кордоном, я думаю, це тільки іноземці, вони не розуміють, як це можна жити чи просто посміхатися в період такої війни нещадної просто. Просто, ну, щоб ви розуміли, наскільки це важко. Коли ми виїжджали на ці гастролі, був один із наймасштабніших просто обстрілів за, за останній час. Я живу в, районі, в Солом'янському районі. Це район, який страждає при кожній, кожній е, тривозі. От, і там і шахеди летять, і балістичні ракети. Тобто це е, реальна російська рулетка. Кожен раз, коли починається, е, починається тривога, ми отак крутимо цей барабан, от, і на кого попаде. В моєму районі загинуло п'ятнадцять людей. Ще більше, може, там двадцяти-тридцяти отримали поранені, вони десь у госпіталі. Тому це, це дуже важко. І особливо ми от приїхали сюди, теж почалася тривога. От у нас у всіх на телефонах є е, в Телеграмі месенджер та такий, щоб і ми відслідковуємо ці тривоги.
Ну, застосунок, так.
І от коли, звичайно, все це починається, у нас все отак стискається усередині, тому що там наші друзі, там наша сім'я. І це, це важко. Тобто не, не виходить розслабитися. Ми завжди в напрузі. Але, незважаючи на це, тому що ми вже більше трьох років в такій атмосфері, ми до цього вже звикаємо. Для людей, які приїхали, от які прийдуть в Україну зараз, вони не зможуть зрозуміти, як відбувається таке, коли починається е, ракетна небезпека, летять балістика, вже там на лівому березі впала, на правому. А якщо ти замовив щось у доставці, кур'єр під час е, цього, цієї їде.
Угу. Їде.
І от для американських глядачів, для там європейських це не зрозуміло, хто ці люди, як вони це роблять. Тому що, ну, це дійсно, от перший рік було дуже важко. У нас були такі емоційні гойдалки, ви уявити собі не можете. Це, ну, це треба от просто це прожити. Але зараз е, уже наша така нервова система, вона вийшла на інший рівень. І от е, я от дуже раджу, якщо людина хоче зрозуміти, як це, це треба приїхати і от пожити, раджу в Солом'янському районі <laughs> пожити. Ну, ось, і це, це, це дуже нелегко. Але, я ж кажу, е, от гумор, все, ми тримаємось за все хороше, що у нас є, за пошмі-, за посмішки, за гумор, за єднання з нашими сім'ями, з друзями, підтримка одне одного. Це зараз вкрай важливо. Вкрай.
Ми, у нас так ніби відбувається не завдяки, а всупереч. Після дев'яти-десятигодинних тривог люди телефонують до театру, ну, в адміністрацію, і про всяк випадок перепитують: вибачте, а вистава не відміняється, все добре?
Угу.
І відповідають: так, ну, коли окремо оголошені дні жалоби, очевидно, що все скасовують, так?
Угу.
Але в більшості після обстрілів ніхто нічого не відміняє. І люди кажуть: слава Богу, бо хочеться Хочеться прийти в театр і трішки відволіктися від новинних стрічок, від цього болю, від цього жаху. Бо в театрі ми знаходимо віддушину, ми, ми тут поновлюємо свою віру. І от, от я просто, користуючись нагодою, ми тут з В'ячеславом зараз маємо ефір. Якщо хтось пропустив, ідіть, будь ласочка, до нас, до нас на виставу. Ідіть в Чикаго, в Нью-Йорку, якщо хтось чує, бо це певне сарафанне радіо, ми далі їдемо в Торонто і Монреаль. Якщо ще є квитки, приходьте, бо ви побачите світлих людей, ви побачите тих, хто в цьому жасі кожний день, і І, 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 і наші, і ми разом, і актори потребують цього, цієї підтримки, цієї щирої підтримки в тому, що, що, що світ з нами.
Ось ви кажете, що потребуєте підтримки, і у вас велике турне. І в мене от чисто таке питання от простої людини, коли бачить виступи артистів, акторів на сцені. Ви театр, це все ж таки не кіно, да, кіно записали, змонтували і запустили. Театр, ви кожен раз проживаєте цю виставу на сцені. Кожен раз це живі емоції, кожен раз це от люди перед тобою. І ви, я впевнений, і враховуючи репетиції, виступи, напевно, от «Конотопську відьму» сотні, можливо, і тисячі разів про-, проганяли. По-перше, чи вам не надоїдає? От, от кожен, кожен день практично говорити одні й ті самі репліки. Ну, я маю на увазі, якщо от ви в турне з безпосередньо цією виставою. І по-друге, чи бувало у вас під час гастролей, ну, знову ж таки, кожна вистава, це, я впевнений, вона чимось особливо, чимось відрізняється.
Та, та навіть зламані пальці вон В'ячеслав е, ламав і далі робив сальто за, за для зборів. Так що...
Була вистава у Польщі, ми грали, і у мене дуже експресивний фінал, ну, тому що там відьми починають висмоктувати з мене там всю енергію, а у мене пристрасть, кохання до Олени.
Угу.
Ось, і я, не розрахувавши сили, в одній виставі я вдарив е, кулаком по столу, е, по підлозі, ось, і я навіть не відчув е, болю.
Ну-ну.
От у мене було зламане, як мені сказав потім травматолог мій, Славко, у тебе боксерський перелам, ти знаєш, а з ким ти бився? Я кажу, ну, з демонами в виставі, да?
З підлогою.
І, і потім, але от ми зіграли першу виставу, я зламав пальця, другу ще треба було зіграти підряд. Ось, і після цього ще от аукціон ми з Євгеном Миколайовичем вели.
Тобто і ви з зламаним пальцем.
Так, так, так. І потім після вистави, після аукціону, наш адміністратор Оксана мене бере, Славочка, поїхали в травмпункт. От давай перевіримо, що там у тебе. Ось, і ми приїхали, все, і сказали, да, у вас перелам, да, все окей. Мені зробили гіпс, все окей, але е, мені було приємно, що ну, зовсім не було відчуття болю, тому що оцей, ну, коли адреналін випускається, коли ти граєш виставу, і оцей захват, і захоплення, ти бачиш зали, ти стаєш центром уваги там семисот, тисячі, тисячі, вісім, семисот глядачів, це дуже, дуже багато. І ця вся енергія, енергія, вона перекриває біль. Ти цього не відчуваєш. І вже потім, коли наклали гіпс, коли відійшов після цього гіпсу цей адреналін, це відійшло, і от тоді ти...
Адреналін якийсь, напевно.
Ой, йо-моє, як же ж воно болить! Да, і все потім, ну, воно починається, безсонні ночі, все, але воно було того варте. Тому що ми зібрали дуже велику суму, ми зіграли дві прекрасні вистави, і глядач був просто у захваті. І тому кожен актор взагалі в цій виставі, він викладається на сто відсотків. Це теж те, що ми читаємо коментарі, все, тому що от приходять люди і кажуть, як вони це роблять, я на таких обертах. <laughs> От, там, наприклад, от, головні актори, от, пан Андрій Самінін, пан Олександр Ярема, у них дуже багато тексту, дуже багато переключень, дуже багато різних емоційних станів. І от теж це от кожного разу це робити на таких обертах, це теж дуже важко. І слідкувати за цим дуже важко, але за підтримки одне одного нам вдається це робити. Тому що коли, от я ж кажу, от є у нас адміністратори, там ціла команда, тобто якщо щось виникає, якісь проблеми, то ми один одному починаємо допомагати. І саме тому, через те, що у нас така класна команда, нам вдається от, ту-ту-ту, без якихось там проблем, без ЧП, от їхати і показувати ці вистави по всьому світу.
Це дуже цікаво. І от на завершення мені, в мене ще є питання до вас. Ви казали, що ви збираєте на дрони, на глушилки, на багато-багато іншого. Як люди мають можливість долучитися до ваших зборів, окрім того, що придбавши білети, квитки? Можливо, ви проводите, кажете, аукціони, можливо, можна просто донатити. У якій формі це все відбувається?
Так, воно на кожній виставі в, в холі, при вході, в залі є скриньки, е, куди є так звана готівка, так, а є окремо ку ар-коди, де можна е, зайти і, відповідно, закидати на бан-, в електронному вигляді на банку закидати.
В електронному вигляді, так, так.
Окрім цього, це, що В'ячеслав розповідав, е, ми часто після вистави коротко, мобільно проводимо ексклюзивні аукціони. В нас є декілька гарних цікавинок, там в нас ексклюзивна марка від гуру з підписом Кирила Буданова і всіх наших акторів, режисера Івана Уривського. Ексклюзивна марка, яка лімітована від Укрпошти. В нас, наприклад, там підписані прапори чи книжки від Валерія Залужного. Він був у нас на виставі в Лондона, в Лондоні, він нас приймав.
Ого. Що, що, що він казав? Які в нього враження були?
Та він, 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 він слів не находив, він ходив то туди, то сюди, хотів ще далі з нами продовжувати спілкування, але його обов'язки кликали. Але він був дуже щиро вражений, і ми сподіваємося, що також дорогі наші гості і пані Оксана Маркарова до нас, можливо, завітає чи, чи в Чикаго, чи в Нью-Йорку, чи в іншому місті.
Дуже вам дякую. Чесно, я би з вами ще хотів поспілкуватися якомога довше і, і про вашу діяльність, скажімо, от ви ж колишній міністр культури, дворазово ви навіть казали поза ефіром.
Так, дворазовий, так.
Ви взагалі актор дубляжу, це взагалі, мені здається, тем...
Американські актори звучать в його голосі дуже багато.
Так, ну, на завершення скажіть, яких персонажів найвідоміших ви озвучували?
Якщо мене почує Пен Беджлі, це, ой, мені було б дуже приємно. Був серіал, зараз він уже п'ятий сезон закінчився. Серіал «You», «Ти».
Угу.
Ось, і я дублюю актора Пена Беджлі, Тімоті Шаламе в «Дюні», і Тобі Магуайра в людині, в людині Людина-павук. Ось, і ще безліч класних акторів, тому що це, це треба... А, Енакін Скайуокер, е, і ще дуже багато, це треба, ну, певний список написати, тому що там більше, ну, п'ятисот робіт, і треба називати.
Ого.
Але от назву оці чотири, якщо десь, десь хтось мене почує з цих акторів, було б дуже приємно зустрітися голосу українському, українського дубляжу і саме актору, якого я дублюю.
Фантастика.
Це одна з таких завітних е, мрій.
Можливо, один з цих акторів буде на вашій виставі десь або в Нью-Йорку, або в Чикаго.
О, я сподіваюся.
<laughs> Цілком можливо, я впевнений.
<laughs>
Чесно, з вами розмова дуже приємна. Ви мега талановиті, мега харизматичні люди. Часу об- обмаль. Дякую вам. Дякую вам, що ви завітали до нас.
Дякую. І ми дякуємо.
Я...
Тримаємося і віримо в нашу перемогу. Так.
Та я нагадаю, друзі, що це був Євген Нищук, генеральний директор, художній керівник Національного театру Франка, народний артист України, а також В'ячеслав Хостікоєв, актор театру, кіно і дубляжу, виконавець однієї з головних ролей у виставі «Конотопська відьма» ролі Дем'яна. Дякую вам ще раз.
Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.